Корабель плавно наближався до місяця, і перед очима Бусі та Бублика відкривалися дивовижні краєвиди. Поверхня супутника нагадувала безкрайню пустелю, всипану кратерами та горами, які кидали довгі тіні у холодному світлі.
Ой, який він сірий!
Здивувався Бублик, дивлячись на місяць.
Тут немає зелених лісів, річок і квітів, як на землі.
Місяць – це зовсім інший світ. Тут немає повітря, а тому і жодного життя. Але колись дуже давно на його поверхню падали метеорити, залишаючи величезні кратери. Деякі з них такі великі, що в них могло б поміститися ціле місто.
А що це за темні плями?
Це місячні моря. Колись тут, можливо, текла лава, і вони утворилися після стародавніх вивержень, але справжньої води тут немає.
Як цікаво. А ми зараз де приземлимося?
Біля одного з найбільших кратерів, тут, у глибинах печер, зберігаються чарівні кристали та зоряний пил, який нам потрібен для корабля.
Корабель повільно знижувався, і друзі бачили, як до них наближається величезний кратер. Його стіни були високими та крутими, а всередині панував непроглядний морок.
Оце так.
Видихнула Буся.
А взагалі, місяць завжди був поруч із Землею.
Раптом запитав Бублик.
Дуже цікаве питання. Місяць – це супутник Землі, її космічний друг. Він постійно обертається навколо нашої планети, а разом із нею рухається навколо Сонця.
А чому він змінює свою форму? От інколи він круглий, а інколи зовсім тоненький серпик.
Це тому, що ми бачимо лише ту частину місяця, яка освітлена Сонцем. Коли він знаходиться між Землею і Сонцем, ми майже не бачимо його. Це називається молодик. Коли ж місяць рухається далі, Сонце поступово освітлює його бік, і ми бачимо тоненький серпик. Потім він стає дедалі більшим, аж поки не перетворюється на повний місяць.
Тобто це не сам місяць змінюється, а лише його освітлена частина, так?
Саме так це називається фази місяця. І ще одне. Через те, що він завжди повернутий до Землі лише одним боком, ми ніколи не бачимо його зворотного боку з нашої планети.
Оце так таємниця.
Захоплено вигукнув Бублик.
Але тепер ми побачимо його власними очима.
Космічний корабель м'яко торкнувся поверхні місяця, здійнявши хмарку сріблястого пилу. Друзі відчули, як їхні лапки стали легшими. Вони могли стрибати високо-високо, ніби стали пухнастими космічними кульками.
Ми стали у 6 разів легшими, ніж на Землі. Це тому, що на Місяці дуже маленька сила тяжіння.
Оце так весело!
Але попереду чекала найцікавіша частина пригоди – вхід до печери, де заховані чарівні кристали та зоряний пил. Далі буде.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.